Що це коїться в державі? Поліція плаче за гроші, судді гребуть мільйони доларів хабарів. А в прокурорів масово почалась амнезія. Про це і не тільки в сьогоднішньому відео. Усім привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні ви побачите, чому поліцейські плачуть за гроші. Так-так, саме за тих тридцять тисяч гривень, яких у них забрали. Як судді, причому Верховного суду України, погоріли на гарячому, отримали два і сім мільйона доларів неправомірної вигоди, тобто хабаря.
Це реально мерзость.
І чому є шанс, що цього суддю виправдають в антикорупційному суді, що не так з цією кримінальною справою. А також побачите, з якого це дива прокурори масово почали забуватись, масово почали хворіти на амнезію, що дало можливість явним злочинцям вийти з-під варти на волю. І не просто вийти, а взагалі закрити кримінальне провадження проти них. Як завжди, не забувайте, щоб це відео побачило якомога більше людей та воно вийшло в топ Ютуба. Обов'язково поставте йому лайк, напишіть будь-який коментар, поширюйте його в своїх соціальних мережах та в групах, аби й ваші друзі могли побачити цю важливу для всіх інформацію. Адже перемагаючи на фронті, ми, якщо будемо мовчати, створимо рашистію всередині України. Тому ми з вами не маємо права мовчати. Ми повинні боротися з такими ганебними явищами, про які ми сьогодні вам будемо розповідати. А для тих, хто хоче, щоб правди в Україні дійсно було більше, обов'язково підключайте спонсорство на нашому каналі. Тиснете кнопочку «Спонсорство» і обираєте той пакет бонусів, який вам подобається. Якщо ви хочете підтримати нас одноразово або це робити тоді, коли вам зручно чи є така можливість, ми залишили реквізити для цього як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Не забувайте, ваша підтримка важлива для нас, а ваша активність ще більш важливіша, тому що фінанси потрібні, але й потрібно, щоб люди знали правду. Отож бо, хто може підтримати фінансово, підтримуйте, хто не може, поширюйте це відео. Поліцейські масово почали скаржитись на те, що в них держава забрала тридцять тисяч гривень надбавки, хоча вони сидять в тилу. І на нашу думку, їм взагалі немає на що скаржитись, адже робота в тилу – це точно не на війні. Бо якщо ви хочете, то ми поліцейським нагадаємо декілька кримінальних справ, на превеликий жаль, їх не декілька, а дуже багато в кожного адвоката, В кожного юриста і, напевне, в кожної людини, яка зверталася до них за допомогою, які вони не тільки не вносять в єдиний державний реєстр досудових розслідувань, аби не займатися, як то вони кажуть, додатковою роботою.
Пошліться на, на статтю Конституції або закону, де я повинен щось комусь пояснювати.
В смысле?
Але й коли слідчий суддя дасть їм наганяй і зобов'яже внести все-таки справу, вони роками її не розслідують.
В смысле?
Наприклад, мені особисто неодноразово доводилося бачити стовідсоткові справи, які вже йдуть на вирок суду. Це все, друзі, дуже й дуже просто. Але слідчі їх взяли, кинули. Для чого? Просто хай вони там поваляються, рік війни, а сроки збігають. І відповідно потерпілі по цих кримінальних провадженнях не можуть навіть забезпечити своє право на справедливий суд. Ви тільки вдумайтесь, а тут ще й масова амнезія прокурорів, про яку ми далі поговоримо. А як ви вважаєте, потрібно поліцейським піднімати зарплатню? Точніше сказати, повернути їм оцих ось тридцять тисяч гривень? Чи все-таки краще їх відправити на Збройні Сили України?
В смысле?
Знаешь, если бы вот ты жил в Корее, тебя бы звали Кон Чен Ый. Почему? Потому что ты конченый.
Пишіть свою думку в коментарях. А тепер до суддів, які мішками, причому в прямому сенсі цього слова, гребуть, як то думають, навіки вічні нагребти собі доларів, мільйони доларів. Ви вже бачили, як на цьому тижні Національне антикорупційне бюро взяло на гарячому не кого-небудь, не якогось там суддю, а суддю Верховного суду України, голову цього суду Князєва.
Як ти ставишся до цього? Що наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще ж нахабніла, короче.
І не за тисячу доларів чи п'ять тисяч, а за два мільйона сімсот тисяч доларів. Ви тільки вдумайтесь, скільки це мішків зеленого американського паперу. Але потрібно віддати належне. З однієї сторони, це величезна корупція, ганьба на всю Україну. З іншої сторони, це говорить про те, що в нас антикорупційна система все-таки запрацювала. І Національне антикорупційне бюро, не дивлячись на надвисоку посаду у судовій гілці влади, все-таки взяло такого, треба віддати належне, впливового суддю. Будемо дивитися далі, як будуть розвиватись події в антикорупційному суді по хабарництву цього судді. Бо, на превеликий жаль, там є невеличкий недолік, який ми, як юристи та адвокати, побачили.
Але публічно поки що про це говорити не будемо, аби не давати можливості певним особам уникати кримінальної відповідальності. Маємо надію, що вказаний недолік антикорупційним судом не буде взятий до уваги. Але якщо буде, то є всі шанси виправдати вказаного суддю Верховного суду України. Далі буде. А тепер, що ж сталося з нашими прокурорами? Чому прокурори масово почали забувати? Чому прокурори масово почали хворіти на амнезію? А все тому, що, напевне, цим прокурорам трішки заносять. Для того, щоб прокурор трішечки забувся певні процесуальні дії вчинити. І вуаля, проходять сроки кримінальної відповідальності. А отже, справа підлягає до закриття. Саме так у Києві виправдали, а точніше сказати, закрили кримінальну справу ось цього ось наркобарона, якого ви зараз бачите на своїх екранах. А все чому? А все тому, що прокурори та слідчі щось забули.
В смысле?
А як ви думаєте, яким чином вилікувати амнезію прокурорів та скільки коштує таке лікування? Обов'язково пишіть в коментарях.
І прекрасно розуміє, що вся та пиздота, яка сидить в Верховній Раді, то все має бути стріляне і пижджене. Так що, хлопці, мусимо робити ту справу, бо як ніхто їм пизди не дасть, то ніхто їм пизди не дасть, будуть їбати нас. Так що вибачаюся за народний жаргон.
І пам'ятайте, громадянське суспільство залежить від вас. Тільки від вас залежить, чи будуть існувати далі такі прокурори, чи ми усі разом будемо їх саджати по тюрмах. Отож бо, Україна має очиститись від корупції. Ми закликаємо усіх дотримуватись законів, заробляти чесно та не грабувати український народ. Слава нації! Слава Україні!